Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на дуже цікаве, незвичайне заняття з малювання. А малювати ми будемо найрідніших, найулюбленіших вам людей. Будемо малювати матусю і татуся. А чим будемо малювати? Малювати будемо, подивіться, ось такими фарбами. Фарби – це матеріал, який можна малювати. Малювати можна олівцями, крейдою, але ж і фарбами теж. Нам сьогодні для малювання будуть потрібні фарби червона, зелена, чорна. Нам буде потрібна водичка, нам буде потрібен пензлик, нам буде потрібні серветочки вологі, пробочка, великий білого кольору аркуш паперу і ваші талановиті рученята. Дітки, малювати будемо не тільки фарбами, а й долоньками. Так, так, вашими долоньками. Але ж спочатку я пропоную вам, діти, разом зі мною зробити пальчикову гімнастику, з якою ми вже познайомились. Вона називається «Моя сім'я». Приготуйте ось так долоньку і повторюйте за мною. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей великий довгий пальчик мій татусь, оцей моя матуся, оцей маленький пальчик я, ось і вся моя сім'я. Цю ручку підготувала, а давайте і цю підготуємо. Приготуйте. Оцей пальчик мій дідусь. Кажіть разом. Оцей моя бабуся, оцей великий мій татусь, оцей моя матуся, оцей маленький пальчик я, ось і вся моя сім'я. Пальчики готові, долоньки готові. А що ж робити далі? А ось що. Я беру пензлик, я беру водичку, підвігаю, повертаю до себе фарби так, щоб мені було зручно. І я зараз разом з вами буду пензликом намальовувати червону фарбу на долоньку і на кожний пальчик. А потім синю фарбу намалюю на іншу ручку. І подивитесь, що в мене вийшло. Ну що, розпочинаємо?
Дітки, подивіться, білий аркуш паперу віддвигаю в сторону. Червону фарбу підвигаю до себе. Беру пензлик, вмочую його, він сухий, вмочую його в водичку. Так. А тепер цей пензлик вмочую у червону фарбу, розмішую її, а потім буду намальовувати долоньки. Дітки, вам це сподобається. Трішки лоскотно малювати долоньку. <laughs> Ха-ха, дуже лоскотно. Але ж це дуже цікаве заняття. Хай мама, чи бабуся, чи тато вам допоможуть, розмалюють вам ось так от ручку червоною фарбою. Якщо у вас нема червоної, беріть таку, яка у вас є, але ж не синю, не зелену, бо червоною фарбою ми будемо намалювати татуся, так, так, долонькою, а синьою фарбою, можна зеленою, намалюємо червоною матусю, а зеленою або синьою татуся. Так, подивіться, я дуже багато фарби нанесла на ручку. Бачите, яка у мене долонька? Ось вона яка. Фарбу в пензлик покладу. Так, тепер підвигаю до себе аркуш. А тепер дивіться, я перевертаю і кладу. Хопа! Придавила, зробила відпечаток, відмітку таку. Так, і убираю. Дивіться, що у мене вийшло. Дітки, а тепер я пропоную трішечки червоною фарбою, пальчиком ось так от притримую, домалювати цю долоньку. Ось, домалювати там, де вона не домалювалась. Досить. Поклала. Ні, пензлик я спочатку не кладу, я беру його у водичку і промиваю від червоної фарби. А свою долоньку я можу промити водичкою або витерти ось такою вологою серветкою. Подивіться, діти, ось такий відпечаток, відмітка від моєї долоньки получилась. Це буде матуся. Так, а тепер на цій іншій ручці я намалюю теж фарбою, але ж пензлик у мене чистенький, синенькою фарбою. Ось цією синенькою я беру фарбу і намальовую її долоньку. Подивіться, діти, ось і цю ручку я розмалювала синьою фарбою. Так, тепер все поправила. Пензлик я буду вимивати у водичці, фарбу прибираю. Однією чистою ручкою, яку я вимила, яка висохла, я буду притримувати аркуш, отак. А іншу повертаю і ось так буду класти.
Раз, поклала, придавила. І давайте подивимось, що вийшло. Прибираю. Так, а тепер пензликом, ой, пензликом, хвилиночку, домалюю і даю висохнути фарбі. Домалюю ось тут от і даю фарбі висохнути. Нехай мої долоньки просихають, а я піду мити ручку. Дітки, подивіться, я зробила відпечаток, відміток лівою та правою ручкою. Це буде червона матуся, а це татусь. Ви скажете, як це воно буде? А ось як. Зараз нам потрібно намалювати очі. Очі круглі. Я беру пробочку, бачите? Приготувала заздалегідь фарбу, налила сюди в тарілочку. Тепер пробочкою отак. Раз. І тепер дивіться, що я зроблю. Раз, два. Очі для матусі, а тепер те ж саме очі для татуся. Раз, два. Пробочка нам більше не потрібна. А тепер <clears throat> я візьму пензлик, він чистий, вмочений в водичку, і намалюю ротик. Носик малювати не будемо. Дивіться, я кінчик пензлика вмочую фарбу і намалюю ротик чорним кольором. Однією ручкою я притримую листочок, щоб він нікуди не побіг. Дивіться, а потім кончиком пензлика намалюю посмішку. О, матуся всміхається, а тепер татусю намалюю. О, і татусь всміхається. Тепер я промию пензлик у водичці. Так, переверну, поставлю пензлик ось сюди у підставочку, приберу. А тепер я покажу вам, що у нас вийшло. Подивіться, ми намалювали маму долонькою і татуся долоньками. Це їхнє волосся, це їхні оченята і ротик, який посміхається. А тепер дивіться, мама, тато і ви – це одна родина. Ну що ж, дітлахи, малюйте долоньками і фарбами. А я вам бажаю успіхів. І у вас все вийде. А потім хай ваші матусі вишлють нам ваші роботи з долоньками. А я вам кажу до побачення, малюки!